Всім доброго дня! Хотів уточнити інформацію щодо українських автомобілів у Шотландії та і по всій Великобританії. Станом на сьогодні є така інформація, а це 20 липня 2023 року. Всі автівки, які знаходяться з такими номерами українськими, можуть тут перебувати на термін на 3 роки від дати, коли ви сюди заїхали. Тобто автівку не треба ставити на тимчасовий облік. От, ви можете спокійно пересуватися за наявності зеленої картки. Це страховка, це обов'язково, тому що полісмен вас може зупинити в будь-який час і запитати вас цю страховку. А штрафи тут дуже дорогі, точно не пам'ятаю собі. І за деякими випадками потрібно, можливо, буде проходити таку систему, як МОТ. МОТ нашою українською мовою це технічний огляд автомобіля. Тобто може бути таке, що треба його зробити. От. Ті, хто хочуть поставити на тимчасовий облік місцевий на англійські номера, ця послуга коштує в районі 500-600 фунтів. От, можливо, там ще щось буде потрібно. Вам видають отакі номера, як на цій машині. Дають типу їхнього техпаспорта, така величенька бумажечка. От, і ви можете їздити на англійських номерах без проблем. Старі номера і техпаспорт вас не забирають. При поверненні на Україну ви можете поставити свої старі номера і спокійно кататися. Але станом на сьогодні це невигідно, тому що дуже дорого буде оплачувати дорожній налог. Потім тут дуже дорогі місцеві страховки. Буде простіше їздити на цих номерах, поки ви можете їздити. От. От таке, що хотів би поділитися.